Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій, і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.